Ідемо?
Да?
Ідемо.
Идем?
Ну, а можна мені балакати?
Конечно, можно.
То я ж балакала.
Нам можно все. Так, згинаємо ножку, згинаємо наше колінце.
Все, зігнула. Ну, я опять хочу на сонечко.
Да?
Та, звісно, я ж таки, ну де зручно буде.
Де хочете.
Де хочете. Ой. Хочу подякувати цьому закладу, цим самим кращим врачам, що вони дуже приємні люди, дуже вони відносяться хорошо. Врачі безподобні, хай їм дає Бог здоров'я на дорозі, на порозі, сонечко хай їм світить у їхніх віконечку, хай до їх приходять люди, хай вірять, що воно дійсно є, вони людей ставляють на ноги.
Розповідайте нам свою історію. Скільки часу ви пробули у нас в клініці?
А скільки я побула? Отож, у мене вийшло 2 дні так, я вернулася додому, бо в мене там були трошки.
Були б невеличкі протипокази.
Да, а так, взагалі-то я попала до вас 16 числа і сьогодні вже їду додому із двома оперованими ножками.
Вам поставили як кінт суглобчики?
І стою. А я там знаю, доця ж.
Колінні ендопротези, да?
Да.
Прооперували.
Да, прооперували мені два колінця.
Так. І сьогодні ви ходите з опорою на паличку. Ніяких костилів, милиць, нічого не брали?
Ні, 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 вони мені не потрібні. Я отак другий раз забуваю і прямо йду так, як воно повинно бути.
Тобто правда, що можна сразу ходити і не потрібні ніякі засоби.
Конечно. Конечно, конечно. Будемо старатися, щоб усе було добре. А до вас, люди, я вас прошу. Це люди, це просто дар цих людей, які вони оце створили цю клініку. Врач безподобний, всі працівники молодці. По любому дзвонку заходять, питають, що йде. Не треба ждати там Бог зна скільки.
Дуже приємно.
Прекрасні люди, прекрасні. Вірте, люди добрі, ідіть. Люди допоможуть. І будете ви такі, як і я. А я скільки боялася, не знаю, чого я боялась.
І тепер задоволена.
А тепер я це задоволена тим, що я стою своїми ножками на рідній землі.
Рівнесеньким.
Да, рівнесенькими ножками.
Дуже приємно. Ну, прогуляйтесь по травичці, покажіть нам, як ви зараз ходите.
Оце отак я йду. Трошки увереності ще немає, ну йду, стараюся, да.
Ну, ще ж тільки декілька діньочків, ще дуже-дуже мало часу пройшло після операції.
Нічого, я дуже рада. Молодці.
А сонечко, Боже, хай це світить сонечко у кожне віконечко, щоб сюди всі приїжджали і надіялись, не бійтеся. Тут нема нічого страшного, люди допомагають, бо вони на це вивчилися. Вони це ждуть, тому що людям треба допомагати. Важко, не важко, ну треба жити.
Будьте здорові, одужуйте як швидше.
Спасибо. Спасибо.